117 тисяч споживачів та 430 підприємств залишилися без газопостачання через ворожу атаку на Черкащину. У понеділок один з БПЛА пошкодив газотранспортну мережу. Над ліквідацією аварії досі працює 45 бригад з усієї України, каже наша Ольга Косенко.
Працівники управлінської компанії багатоквартирного будинку бризкають на газову трубу мильним розчином, щоб переконатися.
Витоку немає.
Потім бригада газівників обходить кожну квартиру. За допомогою спеціального приладу перевіряють, чи все гаразд.
Якщо стрілочка буде стояти на місці, значить, у всіх все закрито, все, немає ніякої утечки.
Стрілка нерухома, отже, можна включати газову плиту.
Спишечки є, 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 є.
За хвилину всі чотири конфорки на газовій плиті працюють.
Все, ми з газом.
Без газу, каже господиня квартири Вікторія Галезник, обходилися 2 дні. Воду гріли кип'ятильником, їли холодні страви.
Зробила окрошку позавчора. Вчора їла, позавчора їла, ще на сьогодні хватить.
Понад 110 тисяч споживачів залишилися без газу на Черкащині через шахедну атаку росіян. Щоби швидше повернути його в домівки містян, на допомогу черкаським фахівцям приїхали колеги з інших регіонів. Нині працює 45 бригад. Чимало квартир вже підключили.
В квартирі в мене газ, я довольна. Сьогодні вже буду борщ варити.
Власників квартир на час робіт просять залишатися вдома, щоб фахівці могли перевірити мережу в кожному помешканні.
Необхідно повністю обстежити всю мережу на витоки, на придатність та герметичність. Якщо люди самовільно будуть пускати собі газ в мережу, це може мати дуже тяжкі наслідки, пожежі, вибухи.
Без газопостачання також понад чотири сотні підприємств. Їм блакитне паливо підключать вже після ремонту пошкодженого газового обладнання. Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.